Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Починаємо з Євангелія. Одного разу прийшов до Ісуса муж на ім'я Яїр, і він був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти в дім його, бо дочка єдина була в нього років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тіснив його, і жінка, що кровотечею дванадцять років страждала, яка витратила на лікарів увесь свій пожиток і в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу зупинилася кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, сказав Петро і ті, що були з ним: «Наставнику, народ оточує тебе і тис-, і тіснить, і ти говориш, хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув силу, що вийшла від мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього, і як раптом зцілилася. Він же сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив, приходить один із дому начальника синагоги, кажучи йому: «Померла дочка твоя, не турбуй учителя». І Ісус же, почувши, відповів йому, кажучи: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». І, прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова та батька і матері тієї дівчини. Плакали ж усі і побивалися за нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І насміхалися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть і взявши її за руку, голосно сказав: «Дівчино, встань». І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося. І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, Христос є мир наш, який сотворив з обох одне і зруйнував перепону, яка стояла посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир, і в єдиному тілі примирити обох із Богом Христом, убивши ворожнечу на ньому, і, прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким, бо через нього і ті, і інші маємо доступ до Отця в одному духові. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись злагоджено, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом на оселю Божу. На зараз це все. Божого вам благословіння на наступний день.